Всім привіт із сонячної Італії.
<laughs> Вітаємо всіх. Просто хочу показати день з Марією. Да, вона їсть такі черіалі зранку. У нас через 15-20 хвилин автобус має вже приїхати. Але от завдяки тому, що в нас є сенсор, який показує нам завжди показник глічемії. Проснулась вона 104. Оце трубочка, яка до животика кріпиться. І я весь час бачу, яка в неї глічемія, не треба пальці колоти, і ввожу інсулін. І чим добра інсулінова помпа, що якщо недостатньо буде інсуліна, і вона спрацює, потім сама ще додасть. Це вже менше стресу, що для дитини, що для мами. Але, на жаль, це не всі держави дозволяють собі. І от багато діток не ходять в школу в Україні, а на індивідуальному. А завдяки цьому ми ходимо до школи. Да, зайчик? Тебе все добре зранку? Ми так добре спали вночі, да? Давай збиратися. До речі, такий нюанс помітила, що коли вводиться інсулін з лівої сторони, там біля пупка місце є, де можна вводити що уколами, що от ми ставимо каньолу. І коли з лівої сторони, то інсулін діє набагато краще і, ну, якби менші дози. В неї взагалі там мінімальні дози, невеликі дози. В неї за сутки десь максимум 8 одиниць за всі сутки. Це і на їжу, і на базу. Тому що при інсуліновій помпі використовується лише один інсулін короткої дії. І він там от вночі контролює, база там постійно подається і може бути от рівна полосочка. А от коли з правої сторони стоїть каньола і подається інсулін, то не так діє, трошки тугіше. І це вже, ну, це вже не перший раз, це я вже отак місяць понаблюдала, тому що з одної сторони три рази переставляється каньола, і потім з іншої сторони переставляється каньола, щоб заживало краще. Оставляє мікро-мікро там дирочки, ну, завдяки тому, що в басейн ходимо, воно там все гарно заживає. На море поїдемо, так взагалі буде чистий животик, правда? Да, тут нас чекає Шанель. Шанель у нас сосиски їсть в основному. І Філана. Філана принесла своїх котиків. Вже на вигалку принесла.
На вигадку.
Перший раз сюди привела, вже на коврику сіла.
Боже, вони перелякані, Марія. Вони в ящику були скільки, місяців два на одному місці. Це почали виходити. Вона їх почала виводити. Поняли? Кіцька сама знає, коли своїх діток виводити. Марія, що за цирк? Я не можу. Ходить. Ну, їсти хоче. Ладно, йди в школу, я потім придумаю. О, корма дай, пожалуйста, кіці. Марія, давай, бо автобус вже зараз буде.
Ну, я хочу тут поставити.
Вони за себе захистяться, не переживай. Шанель в шоці, поки десь сходила, вже прибиль, да? Прибиль біля хати.
Два.
Угу. Будеш за папу.
Такий самий.
Будеш, Шанель, тепер за папу. Воно вже кушає, вже крокандіни кушає. Йому щось м'ягеньке треба.
Один кот.
Ти кіцькина мама, Марія?
Да.
Може, воно боїться, воно тікає. Воно ще не готове виходити в світ. Дай, пошли, то автобус приїде. У нас тут вже така красота цвіте.
Ма, хай котики будуть тут. Мама, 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 хай котики будуть тут.
Хай котики будуть де хочуть, мені що.
Я, мама, хай будуть вдома. Будь ласка.
Де, прям в хаті?
Ага.
Обязательно. Бачите, нам ще котиків не вистачає. Каже Марія, що їй так добре хата така. Каже, я тут відчуваю себе як в замку, да? Це що тобі, замок, да? Тобі подобається так жити?
Не хочу в школу.
Не хочеш у школу? Хочеш котиків?
Я хочу школу тільки у школу найти.
У школу котиків. Ну, то представляю, це урок зірваний. Стопе. Життя в Італії. Загниваюче. Це наш самий менший брат чоловіка. Отакий в нього Мерседес. До речі, він глухонімий. Повністю без муто, без нічого брав машину. Ну все, 8 ранку, Марія поїхала. У мене є 2 години на все про все. Потім я за нею. Всім привіт із сонячної Італії. Відео з нашим діабетом. Пішла. Я приходжу кожен день на 10 років.
Привітайся.
Привіт із сонячної Італії.
Молодець, привіт із сонячної Італії. Приношу між перекусів 10:30, це дуже зручно для діабетика.
Ма, скільки робити?
Щас. Сьогодні малесенький бутербродик там.
Ма, скільки робити?
35 карбоїдратів я нарахувала, але це мало. Одиничку роби, 1 і 1 навіть. Там інсулін не подавався, хай буде 1,2.
Що робити?
66 карбоїдратів нарахувала 35.
Так.
Але дивишся, там не подавалося. В місті не подавалося. І це треба компенсувати.
Коли ти
В неї клубніка.
Ма, ходіть треба кушати.
Коли треба кушати, зазвичай треба почекати 10 хвилин.
Ні.
Зараз 86. Давай в 35, 10:35. Як зазвонить, там все повбираєш, приготовишся.
На, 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 на.
Не капризничай, пожалуйста.
Окей, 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 окей.
35, 10:35. Але будеш слідкувати, щоб не опускалося. Зараз 87.
Ага, пока.
Якщо буде менше, клубніку їсти.
А che ora? A che ora?
А кіора, кіора. Отак і проходить наш. Потім я йду гуляти 2 години, потім повертаюся робити боло на обід. На обід зазвичай я вже не рахую карбоїдрати, вже двоєчку і все. Да? Це в нас такий наш смарт. 87 глічемія. Контролюємо 24/7. Коли міняємо сенсор і 2 години не показує. Це іноді для мене вже шок. Да, киця? А в Україні видають 4 полосочки на день. Коли ми лежали в лікарні, там 7 разів на день мінімум міряється, а по протоколу 4 полосочки на день. Да, зайчик? І то не завжди безкоштовно. Якщо в тебе якісь пільги є, це інвалідність якась інша, то можна випросити платити половину. І це вже гордість. Тому я кажу, що діти в Україні і діабетики в Україні приречені. Діабет одне й те саме, але забезпечення і терапія має значення. Вже до зустрічі.
Спасибо.
Тепер між перекусом і обідом Оксана може шаритись. Рідко коли від школи десь їду, тут дорога класна, можна походити. В принципі, я вже коли бачу, що треба зробити корекцію, і мене додали інсуліну, вона їде до школи. В принципі, вже от як сьогодні вранці я їй зателефонувала, кажу, зроби там, пожалуйста, інсуліна 0,3. Вона собі зробила, все отлично.
Не хочу загадувати, чи я буду на наступний рік їздити, але я кажу, що це більше як підтримка, і ти розумієш, що ти не сам. І от Франко знову у відрядження поїхав. Я один на один з дитиною. Навіть якщо щось станеться, <laughs> родичі його, це мій свекр, свекруха, брат, чекають, щоб щось сталося з машиною, щоб я щось утворила, щоб прийшла до них допомоги просити. Але ми не на безлюдному острові. Є міліція, скора швидка допомога, я не знаю, комуна, в кінці кінців. Я не хочу випробувати себе, але до них я не хочу звертатися. І ви знаєте, я не знаєте. <laughs> Я таку силу відчула. Він приїхав, був поруч. Я так відчула, що я сама, я вже скільки, ну він зазвичай працює поруч і повертається щовечора. Це просто на Сицилії взяли об'єкт, там є багато роботи, і він там потрібен, і вже більше місяця він. Перший місяць то кожну п'ятницю приїжджав, а це раз у 2 неділі, там на 3 дні, і то поруч їде на роботу, трудоголік. В общем, коли мужик працює, то, ви знаєте, все отак вирівнюється. А коли мужик не працює і шукає соціальних виплат, то, на жаль, виглядає жалюгідно. Я бачу ситуацію моєї подруги. Так, чоловік ніде ніколи не працював, йому вже 54, троє спільних дітей, сама менша така, як Марія. Це виглядає жалюгідно, якщо чесно. До речі, Аргентина чи Бразилія запропонувала каструвати мужчин, які звертаються за соціальною допомогою до держави, щоб не розпложувалися. Да, якось так звучить, але воно так і є. Коли мужик працює, ніяких пільг немає і за все сам платить, то це, звичайно, виглядає якось сильно. Так що на рахунок мене? Відчула, що я сама і що я сила. Розумієте, така гордость за себе взяла, що я можу, що я справляюсь, що в нас все добре. А потім через 10 минут плакати захотілося, так жалко себе стало. <laughs> Так що давайте жаліти лише бездомних тваринок, тому що навіть бездомних дітей все одно в них хтось є. Так що всім добра, до обіду. 12:30 у нас обід.
Ма, скільки?
Двоєчку роби. На обід ми робимо двоєчку, я вже карбоїдрати не рахую, там практично
Ма, я не хочу рис.
один. А я не знаю, там нема рису, наверное.
Ой, душа.
Ну, двоєчка, да. 101 карбоїдрат. Хай буде двоєчка, але в нас там зараз 74, а 70 це вже красна лінія.
Тому, щоб поки буде їсти, щоб не опустилося, не піщало.
Сейчас.
Да, кусочок шоколадки. Ну, якби вдома це було, вона б вже б щось би вкусила. А так вони зараз через там, поки зараз вже зазвонить, поки вони помоляться.
Видишь, как странно.
Вони ще моляться. Ти знаєш preghiera? Знаєш, Аня, ти можеш сказати?
Nel Padre, Figlio, Spirito Santo. Amen. Signore benedici il cibo che stiamo per e fare che ogni bambino del mondo che abbia come nel Padre, Figlio, Spirito Santo.
Браво! Вони в школі перед їжею моляться. Все, мама вже йде додому спокійно. Тому що в цей момент, казалось би, низький цукор. Ти робиш інсулін, ставиш і відразу їсти. Ні. Ти кусочок щось з'їдаєш і чекаєш, поки інсулін подіє. Навіть якщо у Марії стоїть інсулінова помпа, все одно я приходжу, щоб підтримати. Взагалі до 14 років дається опікун. Ну, як опікун. Не покажу. Грається. Давай, грай. Я піду додому вже. Все, я вже їду додому. І вже її, якби цукор, я буду бачити на телефоні.
Io ero qui. Questa дірка.
Це дирка, і вона там руку тільки що висовувала, не грайся. Так що я їду додому, її цукри буду бачити вдома в себе на телефоні показники. Це дуже багато значить, це і мої нерви, і її здоров'я. Мені треба їй весь час дзвонити і казати: провір, будь ласка, бо вони в школі до 5 години вечора. 5 годин вона приїжджає додому. І оцей обід до 5 годин їй вистачає. В 12:30 і до 5 вона нормально. Вона приїжджає додому, нема такого, що голодна чи що. А якщо там підвищиться, то інсулінова помпа мікродози додасть сама. Ну, інсулінова помпа це вже інше, а сенсори треба ставити. Да? Отакий автобус привозить Марію о 5 вечора і вранці о 8 забирає. Ой, почнуться канікули. Цілий день ця дівка буде на голові в мене. Ой. Ну що ж, ми ж народжуємо дітей для себе, не для когось. <laughs> Ой, це копія моєї мами.
Ну, не дано мамі було на цьому світі її узнати. Красота в нас. А сонце ввечері, воно ж таке пекуче. Зараз 5 вечора, а сонце прям, як то кажуть, в зеніті чи як. Красота. Принесла Марія зі школи, це називається бамбонєра. Там всередині отакі цукерочки, тільки білі. Це коли в школі дітей мало, то якось все по-сімейному. І це ж з 1 по 5 клас в них початкова школа. І в 5 класі це в 10-11 років в католиків, у діток перше причастя. Після того, як їх похрестили, вони до цього віку не причащаються. А вже от перше причастя, і вже після цього вони вже, коли йде служба, потім причащаються. Але якось в них так, що без ісповіді. Ісповідь там вже по причині прям. Ну, якось так. Так що цукерок дали, да? Скільки там у 5 класі у вас діток?
Ма, нет, все. А, я хочу это.
Клавдія, Франческа, Антоніо, Франческа, Саверло.
Саверио. Ма, я хочу это.
Саверіо. Раз, два, три, чотири, п'ятеро.
Мама, хочу это.
Подарили такі цукерочки. Ми не їздили до них на причастя, папа якраз був вдома, да?
Мама, хочу это.
Хочеш це, да? А яка в тебе там глічемія? Поїсти треба щось.
Надо чинку.
95. Такий порядок у нас. Сьогодні мені одна жінка написала, що їй жалко мою дитину.
Я кушать хочу.
Що діабет — це дуже страшно, да?
Я кушать.
То що мені зробити?
Сказать.
Викинуть уже оцю козу чи що? <laughs> Добра душа вже шинкою поділилася із котиком, да? А ти знаєш, що в котика на такі речі желудок <laughs> безрозмірний?
Мама, там не могу.
Ну, от і пауза. Після того, як робиться інсулін, ставиться, треба вичекати 10 хвилин. І от ми чекали, чекали на банан. В ітогі ми їмо ще яєчко, помідор і якби шинка. Але шинка це ж свині, а це з курки. Ну, це таке, що не піднімає цукор. А банан теж будеш на десерт, да? Ев, банан будеш на десерт? <laughs> Смачного.
Конфет.
Смачного. А, конфету. Саме головне конфету, вона не забула про неї, я поняла. Дивись, щоб коти нічого не вкрали.
Я думаю, десь 1,2. Прийшла зі школи, побачила вже конфету.
Що видно?
1,2. У нас там 94, да?
Ну?
Нованта 5. Ми будемо їсти банан. Від банана, звісно, повищується глічемія. Але в нас же ж є інсулін, слава Богу.
Буду варити.
Так, буде варити їсти, да? То наш тобі банан, вари собі їсти.
Що?
Там оте відро треба буде винести.
Потом.
Да, дулю намалювати туди родственникам положити. Що там, криса?
Ні. Пуцула, убери. Пуцула.
О, оце ці пуцоли.
Ага.
Почитайте. Вони, коротше, вони пісяють смердячим. Ну, таким не смердячим. Коли вже холодно. Коротше, осінню, коли вони збираються у вікнах, то це буде означати, що вже все, пройшов холод.
Я даже забула конфеты робити.
Вони їдять караладських жуків. Це я побачила в інтернеті. А в нас їх багато на помідорах, везде завжди сидять. Не знаю, що вони там роблять, ну караладів у нас нема. Да, Марія?
Ага.